16 параграф, математика 5 клас, номер 557, перший з домашніх номерів. При розв'язанні рівнянь треба користуватися тими правилами, що в цьому параграфі записані. Будемо користуватися. І так, в дужках як одне ціле, то це один невідомий доданок. Тому, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отримаємо 40. Щоб знайти тепер невідомий доданок, треба знову від суми відняти відомий доданок і отримаємо 17. Другий приклад. Тут багато прикладів. Так. Y відняти 34, відняти 10, дорівнює 32. Те, що в дужках, це зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати невідомий від'ємник. І тому ми отримали 42. Y знову зменшуване. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба до різниці додати відомий від'ємник 34. І тому y дорівнює 76. Так, третє. В дужках 48 відняти х, додати 35 дорівнює 82. Невідомий доданок дорівнює сума додати відомий доданок. Що ж додати? Я вже сам неправильно кажу. Відняти відомий доданок. Значить, 47. Тепер х у нас це від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І дорівнює одиниця.
П'яте. Ой, яке п'яте, четверте. 1, 2, 3, 4. Значить, 77 відняти 28 плюс y дорівнює 27. В дужках, як єдине ціле, це в нас від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. 28 плюс y дорівнює 50. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І тому буде 22. Y дорівнює 22. П'ятий приклад. 90 помножити на y. Ні. 90 додати. Y помножити на 8 дорівнює 154. Значить, y на 8 це будемо шукати. Y помножити на 8. Значить, треба від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо. Отримуємо 64. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Y дорівнює 8. 6. Так. 9х додати 50 дорівнює 86. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. Буде 36. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 4, 1, 5, 6, 7. 120 поділити на х, відняти 19 дорівнює 6. Так, для того, значить, це в нас ділене, дільник, частка. Щоб знайти дільник невідомий, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку.
Отримаємо х мінус 19 дорівнює 20. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 39. 8. Так. Y додати 50 поділити на 14 дорівнює 4. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. 40 і 16 – 56. Щоб знайти невідомий множник, треба від добутка відняти відомий множник. Х дорівнює 6. Дев'яте. 48 додати y ділене на 6 дорівнює 95. Невідомий доданок шукаємо, значить 95 мінус 48. 90 мінус 40 це 50. 55 мінус 8 це 47. 47. Так, 47. Угу. Так, а 47. Далі, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Значить, 47 помножити на 6. 6 на 7 42. 6 на 4 24, 28. І тому y дорівнює 282. Так, десятий номер. 8х додати 7х відняти х дорівнює 42. Можна скористуватися властивістю. Так.
Угу. Значить, розподільний закон маємо 42. Тому тут отримаємо х помножити на 14 дорівнює 42. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює 3. Так, на цьому цей великий номер закінчено. Переходимо до наступних. І так, наступні номери. Номер 559. Складіть рівняння, коренем якого є число 5. Ну, це дуже просте рівняння, значить, ну, покажу, як його можна скласти. Дуже просто. Беру одне число будь-яке, друге 5 і дивлюсь, скільки вийде. Потім замість 5 затираю, пишу х. От і вийшло так, точно таке рівняння. Можна будь-яке більш довге. Значить, 9. Ну, нехай буде з діленням. Ну, наприклад, 63 ділити на 9 дорівнює 7. Значить, я отак от можу записати. Ну і більш довгі приклади. Значить, наступний номер 561 домашній. До деякого числа, тобто до х, додали 38 і отримали число 245. Знайдіть це число. Відповідно, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тут ми бачимо, що х дорівнює 200 207. Наступна вправа 263. Деяке число зменшили у 18 разів, значить, поділили на 18 і отримали число 378. Знайдіть це число. Значить, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. 378 помножити на 18, 64, 56 і 6, 62, 6 знову, 8 на 3, 24 і 6, 30. На 1 множимо 8, 7, 3, 4, 0, 8, 6. Х дорівнює 6804. Так. 500, да? 565. Від числа 128 відняли деяке число і отримали 79. Знайдіть це число. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює 128 мінус 79. Одиничку займаємо. Тут буде 9, тут вже 11 мінус 7, 4. Виходить 49. Так. Продовження цього параграфу в наступному відео.